Друзі, я на фермі, і поки гуси зайняті своїм сніданком, я хочу показати вам нашу новинку. У нас на фермі, як бачите, з'явилися цуценята. Ми взяли двох цуценяток, хлопчика і дівчинку, і зараз вам розкажу чому. Знайомтеся, це хлопчик. Хлопчика звуть Рей. От. А це дівчинка з білою цяточкою на морді, її звуть Ремі. Ремі і Рей. Це братик і сестричка. Ми, чесно кажучи, я вже давно підшукувала, але якось по ціні не сходилося нічого. За цуценятко приблизно 500, то якщо я не хотіла одне, я хотіла два цуценятки через те, що це, по-перше, їм веселіше, по-друге, це їхня безпека. Там Білі дуже підспівує, я сподіваюся, що вам чутно, але заспокоїти я його не в змозі. Він, у нього ранковий, знаєте, такий приплив енергії, і він просто тут буде, хочете, не хочете, а співати. Такий у нас цапок.
О, тож я шукала взагалі собі козу. Козу, яка була великої породи, у мене самі малі. У малих дуже короткий цикл, гарне, таке приємне, смачне, без запаху молоко. Ну, я насолоджуюсь ним. Але вони доїться 4-5 місяців, і це, знаєте, на нашу сім'ю геть нічого. От саме тому я підшукувала велику козу, а знайшла цуценяток, тому що вони були по $150 за цуценя. І це порівняно з 500, це дуже дешево. Тому ми вечором просто зібралися, залізли в машину швидко-швидко і побігли, їх забрали. Там було 3 лишилося, ми взяли хлопчика і дівчинку. От у хлопчика, бачите, синенький такий нашийничок, а у дівчинки такий рожевий. Тільки-тільки щойно ми їх взяли, ми ще їм нічого не наладнали. Які вони вертляві, ніяк не можу вам їх добре показати. Це хлопчик, а у дівчинки таке біленьке на мордочці. Вони дуже слухняні, вони постійно ходять за людиною, ніде не відстають. Якщо я кудись йду, вони просто біжать за мною. Це у них, мабуть, щось генне, тому що і за дітьми ходять, і за мною. Ні разу нікого за ці кілька днів вони не чіпали. У нас тут і зайчики бігають. Є у нас кілька зайчиків, які вже багато років живуть самі по собі на волі. Вони нам для розмноження не підходять, вони маленькі, маленький такий сорт. Ми їх просто тримаємо як декоративні. Вони призвичаїлися, в них є будиночки, домики якісь такі, де вони ховаються. Тобто хижаки їм не страшні, от, а собачки їх абсолютно не чіпають. Бачите, які вертляві маленькі красунчики. От. Я їм замовила від глистів і все необхідне, щоб подбати про їхнє здоров'я. Має на днях прийти. Ну, я ж вам кажу, ми абсолютно були не готові до собак, ми їх не планували, так ми і подивлялися, точніше, я і діти. А так, щоб от, ну, планувати щось для них готувати, ні. Я ж кажу, я, в принципі, то купувала, хотіла купити собі велику козу, ту, яку я хочу, просто зараз тієї породи немає. Немає, ніяк не можу знайти. Тому, друзі, така у нас радісна новина. Ви радійте з нами. Нарешті у нас є собачки, ті, які нам були потрібні, які саме породи я хотіла, тому що вони виведені саме для охорони будь-якої скотини, що там саме ферми. Вони тим знатні, що вони можуть думати самі, індивідуально. Їм не потрібні команди, вони самі по собі реагують на все, що трапляється на фермі. Вони де я, там і вони ходять біля мене.
І куди б я не пішла, ці красунчики будуть просто от йти навіть дуже-дуже близько. Такі цікаві собаки. Я не мала ще таких собак, це мої перші, тому вишукуємо собі якусь книжку, де б про них більше дізнатися. Звичайно, в інтернеті дуже багато інформації, але я люблю щось тримати у руці і якимсь командам, якщо їх навчити, то до них потрібен такий підхід особливий через те, що це не декоративні собаки, а робочі, то й до них також відношення трішки має бути іншим. Жити вони будуть у нас на фермі, не в будинку. Ці собаки, хоча і дуже лояльні до людини, вони більш такі, що люблять самі по собі. В них така шерсть особлива, яка дійсно там має кілька шарів, і потім, як і у овечок, вона так збивається якось цікаво. Разом з жиром собачим вона їх повністю захищає і взимку, і влітку, то вони на фермах почуваються добре. От. Ці саме цуценятка, вони прийшли вже з ферми, вони ніколи не жили ніде, вони народилися на фермі, і на фермі вони і виросли. Тобто для них це щось звичне. Вони не чіпають ні кіз, ні курей, ні якихось маленьких там, наприклад, як цеплята. Ні, вони нікого не чіпають, такі молодці. У нас попередній собачка був, то було важко з ним, тому що він мисливський, ну так він виведений, що ти з ним зробиш, це те, що в нього в генах, те, що він розуміє, тому він нам давив усіх, кого міг, і козенят, і гусок. Ну, коротше кажучи, з ним було важко. Зараз він живе в іншій родині, я вже казала, там його дуже люблять. Я думаю, що це було найкраще рішення для всіх нас. А ці собачки, бачите, це їхня робота, вони це дуже люблять. Вчора ми прийшли ввечері, і хтось забув зачинити ворота. Не знаю, малі діти, мабуть, ходили і бавилися з ними, і якось не зачинили добре, тому що ворота треба нам вже замінити, вони не дуже функціональні. Якось просіли за зиму, вони за кілька зим, і тому їх треба трішки замінити. І що ви думаєте? Вони перед воротами сиділи, нікого не впускали і не випускали. Зазвичай вже кози були, знаєте де? То цього разу от все добре, ніхто нікуди не вийшов, ніхто нікуди не вибіг, вони нам усе охороняли. Такі молодці. Ось це Ремі, дівчинка Ремі. Hello, Ремі. Hello, Ремі. Не можу вам її показати, як я б не намагалася. Ось такі.
Такі гарнюні. То вже й діти раді, і я вже задоволена, тому що ферма буде під надійним захистом. Ось так. Ось така красуня. <laughs> Все, дорогенькі, біжу додому. На фермі я впоралася. У всіх є водичка, у всіх є їжа для того, щоб пережити жару, ці жаркі дні. От. І я буду робити свої справи вдома, тому що на дворі знаходитися неможливо навіть раннім ранком. Дуже жарко, дуже парко, і тому ми ховаємося усі на ці дні у хаті. Цього тижня, в кінці цього тижня нам мають привезти сіно, тому нам ще попереду підготувати сарай під сіно. І я думаю, що я візьму вас з собою, покажу вам, як ми готуємо, що робимо. Та там, в принципі, і ви минулого року все бачили. Ми просто прибираємо сарай і для того, щоб Джон завіз нам сіно. А Джон дуже гарна, така приємна людина. В нього є італійська, я казала, сушарка, тому сіно, яке в нього купиш, воно все дуже гарного, такої гарної якості. І цього разу також ми беремо у нього. Тож. А ще повернемося з вами на ферму, там багато роботи, я хочу зробити генеральне прибирання, там потрібно деякі такі, навіть не дрібниці, навіть такі серйозні речі зробити, як то курник, вигул курнику, там трішечки треба передивитися, що як у нас зроблено, тому що єноти були в змозі розривати нам, що там була сітка така маленька для курей. Написано, що вона витримує, а бачите, на практиці, може, то був не єнот, але за характером поведінки і за характером того, як він поводиться із здобиччю, це був єнот. Хоча, мабуть, якийсь сильний, або навіть не знаю, на стероїдах, коротше кажучи. Ну, будемо ми там робити справи, які потрібні для того, щоб всі наші тварини були в безпеці.
Менші хлопчики, не снідавши, не мившись, швиденько натягнули на себе, що змогли, і побігли на ферму, взяли собак з ними трішечки погратися, зробити обхід, тому що таку хвилину щастя вони пропустити не змогли, а я їх ніяк не могла докликатися до сніданку, аж поки вони не награлися. Ну, я їх, чесно кажучи, розумію. А там ось, ви бачите, наша киця Катруся прийшла, хотіла, мабуть, познайомитися, та виявилося, що вона у нас боягузка, то вона, недовго думаючи, втекла.
Друзі, вийшла от на ганок і думаю, розкажу вам трішечки про нашу ситуацію, чим ми зараз займаємося і що нас чекає попереду. Тому що я думаю, що і вам буде це цікаво, а не тільки нам. Ми цим займаємося вперше, тому будемо разом з вами проходити через це. А що ж таке у нас справа в тому, що нашому будинку вже десь за 25 років і вийшла з ладу вже наша каналізація. У них період роботи десь 15-20. Це автоматичні каналізації, трішки вони відрізняються від тих, як ми робили в Україні. Тобто така ємність велика з бетону, як правило, і потім, коли вона заповнюється, викачуєш з неї, що там є. От. А тут вони автоматичні. Як автоматичні? Є також ємність, яка так збудована, що вона відокремлює воду, ну, як чисту, як так би мовити, без нічого, без паперу, якихось шматочків, там вода, там якось так вони встановлюють, якесь коліно є, якісь ще там, ще якісь там прибудови, яких я просто не розумію чисто зі своєї жіночої сторони, тому я так собі уявляю, а чи є воно насправді так, я вам гарантувати не можу. Але якась система, яка відокремлює воду від решти, і ця вода йде по трубах під землею, де вона, якщо у вас пісок, ну, очищається вже, і потім куди вона там дівається, я не знаю. Це такий один вид автоматичної каналізації септику, а інший вид септику – це насипний. І цей насипний, він працює за рахунок того, що він випаровується. Випаровується тим, що обдувається цей насип з усіх боків. Ну, я таки дуже не хотіла, а нам якраз таки і прогнозували. Мені так не хотілося страшенно, але не знаю, чим це все закінчиться. Чому не хотілося? Тому що воно зайняло у нас пів нашого переднього двору. От, що ми вже зробили? Ми вже зробили кілька кроків з цього приводу. Перше, ми повідомили санстанцію, ну, умовно санстанцію, тому що без них це діло не робиться. Потім ми повідомили таку службу, яка приїжджає і маркує всі наші лінії електричні, телефонні, інтернетні, все, щоб, тому що все йде під землею, щоб його не пошкодити. Тут таке правило, без цього ніхто тобі не буде працювати, доки не будуть прапорці розставлені. І приїжджала до нас жіночка гарна, така приємна, промаркувала нам спочатку Що вона робила? А, вона робила інтернет, це від інтернету. Хто нам маркував електрику, я навіть не бачила. Вони тихенько пішли, зробили, дивлюсь, о, вже і такі жовто-гарячі, і червоні прапорці. Думаю, о, добре. А жіночкою, така приємна жіночка, та вони всі тут люди приємні. Встигли поговорити про всі свої фермерські там <laughs> потреби і цікавинки, які проблеми цього року були у них, бо вона тут недалеко також живе. От, про погоду і про все, і, коротше кажучи, був у нас гарних хвилин 20. Вона промаркувала собі та й поїхала, ще через який час прийшла санстанція, ну, я так буду їх називати, щоб ви розуміли. Та служба, яка відповідає за каналізацію, тому що без них нічого не вийде, вони тут такі просто бос цього всього. Вони мають дати вам план, вони мають затвердити цей план, вони самі його розраховують, розроблюють і вписують у вашу місцевість на основі того, яка у вас земля, який ґрунт. О, хтось поїхав, вам не видно, але я вам скажу, хтось поїхав у відпустку, тому що тягнув білий трак, такий будиночок, знаєте, на колесах за собою. Гарного їм часу, хай хто б то не був, хай відпочивають, і хай у них буде гарний час. Це моя, друзі, мрія. І я вже думала, якщо чесно, що цього року вона справдиться, але наш красний трачок, який ми маємо, старенький, він, на жаль, не здатний тягнути таку вагу. Я знайшла там дуже класний будиночок, я вже собі всередині вже така, все, нарешті я поїду. Мрію про це 20 років. А поки що немає машини, це не таке, що, знаєте, от просто, якби у нас була така задача, ми б, мабуть, зробили, але воно, мабуть, не головне в житті, тому якось і поки що не справджується. Подивимось, можливо, колись ми і поїдемо відпочити в такому будиночку невеличкому. І ця санстанція робить прорахунки з тим, який у вас ґрунт, який у вас локація, наскільки близько у вас поверхневі води. Коротше кажучи, все вона там враховують. І дивляться на розмір вашого будинку і дають вам план. І вони, в принципі, то вказують, можна, не можна і де саме робити. То вже приходив такий чоловік, він зробив забурення таке, ну така ручна у нього була крутілка, він взяв пробу землі, у нас там глина. От.
Каже, або насипний, або не знаю, каже, що робити. Будемо зараз думати. Поки що видав нам план на насипний тип каналізації, що я, ну, звичайно, не хочу. Але якщо це потрібно нашому будинку, то треба правильно все робити. Так, то й так. Подивимося. Воно просто виглядає неприємно. Думаю, ми зможемо його, якщо що, якось прикрасити, якось засадити якимись рослинами, щось зробити там приємне. На сьогодні так. А що нас чекає завтра? Ми поки будемо досліджувати усі свої можливості, шукати інші варіанти, підшукувати людину, яка зробить. У нас вже є якісь такі ну, натяки на цей момент. Подивимося. Я сподіваюся, що все буде добре. Ну, по-інакшому бути не буде, звісно, буде добре. Просто що не так багато часу, дорогенькі, тому що іде зима. Треба швиденько-швиденько, вже вересень. Слава Богу, у нас вересень дуже теплий, такий самий, як і серпень, я за нього вдячна. Але все одно, треба думати головою, треба робити все швидше, а воно, знаєте, крок за кроком щось за те зачепилося, щось за це зачепилося. Ну, ви знаєте, як справи робляться. Тож, спостерігайте, буду вам показувати, що робимо, чим, до чого приходимо. І мені хочеться, щоб, звісно, була каналізація десь в іншому місці і не насипна. Але подивимось, може буде і насипна, то буде у нас з вами ще справа, як це все діло прикрасити. От. Ну, а на сьогодні поки що такі справи. Я поки з вами розмовляла, оці ось колібрі, вони, ну, сваряться поміж собою, сваряться, сваряться і сваряться. По дві їх прилітає. До речі, в мене дві поїлочки, не одна. Але їм треба за одну сваритися. І там однаковий нектар. Тому чому сваритися, я не розумію, як їх так близенько показати. Вони такі хитрі пташки. Ось я вам покажу другу ще. Ось там є ще друга. Бачите, така сама висить, там ще стоїть та, що пустенька, а та, що висить, та повна. Тому отакі вони територіальні, маленькі, а такі вже сварливі, якби ви, друзі, тільки знали. Ось тут сядеш собі, сидиш і тільки й чуєш вр-вр-вр-вр. Вони коли літають, то такий від них звук, знаєте, як маленькі моторчики.
Манюні, а такі сварливі пташки. О, сюрчать собі. Зараз покажу вам їхнє улюблене дерево. Ось те дерево, бачите, зелененьке, ось там вони живуть. Не знаю на рахунок того, чи є там у них гнізда, чи ні. Але ось вони там постійно сюрчать, постійно щось там сидять на гілочках. Може, я знайду вам одну чи ні. І от кожен захищає свою поїлочку. Ось одна там прилетіла. Зараз вам поближче покажу, якщо вийде. Вони мене бачать і вони от навмисно сідають за ту поїлку, щоб <laughs> я їх вам не показала. Такі вони, бачите, з характером пташки. Сіла одна на гілочку, сидить там собі, чекає, поки я піду. А тут ще вон метелик завітав у гості, також вони тут годуються. Це я приготувала, мені потрібно вимити її та віднести в парк, тому що в парку у нас там також є любителі випити нектару. Дорогенькі, буду з вами прощатися, тому що беруся за іншу роботу, і в мене не буде там можливості вам нічого знімати, тому що знімаю я на телефон, мені просто іноді потрібен телефон навіть для роботи, а він у мене один, тому не все виходить вам знімати. От. Хочу подякувати всім, хто заходить до нас у гості. Ми вам усім дуже раді. Зараз я вибачаюся, немає часу відповідати на коментарі, але я хочу, щоб ви знали, що мені ті коментарі дуже важливі. Не тому, що вони важливі для YouTube, а тому, що я кожного із вас ціную як людину. Просто зараз ми, отут Пепер прийшла, перчик, ви її, мабуть, вже бачили там, то вона буде тут додавати нам фону. Зараз я її до хати запрошу. Заходь, перчик. Ось, так буде краще. Ви зможете мене почути хоча б. То кажу, що мені ваші коментарі дуже-дуже приємні. Я просто не можу відповісти на них зараз, тому що банально немає часу. Весь сезон мені вклався у 2 місяці, в який потрібно зробити абсолютно все. Масу роботу з надвору і зсередини. І я відклала все зсередини. У мене був запланований там в офісі ремонт. І я розумію, що я не можу зробити того ремонту. Ми з вами будемо робити його, ну, мабуть, жовтень, листопад, коли вже буде дощити, коли роботу я завершу тут, на дворі. Це зараз мені горить дуже сильно, тому я буду намагатися встигнути, що я маю зробити тут. А вже як з'явиться час, я буду відповідати на коментарі. Просто хочу, щоб ви знали, вони мені дуже важливі. Я дуже вдячна кожному, хто лишає коментар. То мені до серця такі цукерочки, але от Сталося так цього року, що часу просто от так. Все треба встигнути і геть нічого не встигається. Перекроїла я своє літо, передивилася усі свої цілі і лишила тільки дуже-дуже необхідне. І також, друзі, дуже-дуже прошу вас, моліться, будь ласка, за Україну. Моліться за наших хлопчиків на передовій. Вони це чому ми можемо з вами жити своїм життям. Хай воно не найкраще, хай воно у війні, але ми маємо змогу бачити своїх дорогих, близьких, ми маємо змогу ходити на роботу, ми маємо змогу спати у теплих ліжечках. Вони віддають своє життя за те, щоб ми мали наше. Тому моліться, будь ласка, за них. Вони воюють зброєю фізичною, а ми з вами воюємо зброєю духовною. Тому додавайтеся до мене, залучайте ще, кого знаєте, хто буде мати бажання, лишайте свої заявки. Я не знаю, будьте активними в тому, щоб спонукати людей до молитви, тому що я вірю, що ніхто не такий сильний, як Господь. Не знаю, чому маю велику впевненість в тому, що Україна прийде до перемоги, тому підтримуємо Україну, українців і наших славетних воїнів у цей нелегкий для всіх нас час. Я вас всіх обіймаю, бажаю вам мирного, мирного часу, нехай у вас будуть гарні вихідні, нехай Господь оберігає вас і вашу родину. А ми з вами зустрінемося у нових відео. До побачення, дорогенькі, бувайте!